Заслужений діяч мистецтв України, поет Вадим Крищенко і композитор Геннадій Татарченко, які дійсно подарували Назарієві так багато пісень.
Земле рідна, люди добрі, давайте пам'ятати своїх героїв, давайте шанувати своїх співців, бо то наша честь і наша гордість. Братове, коли серцю в грудях тісно, коли не вистачає дружніх рук, горнімось до землі, горнімося до пісні, які любив Назарій Яремчук. Ми з Геннадієм дали собі клятву написати пісню про нього. Я не скажу, що вона легко народжувалась, але вона є. Пісня «Співець», пісня, яка присвячується пам'яті нашого друга, нашого побратима Назарія Яремчука.
І ніби застогнали рідні гори, пішов співак, ні, все-таки співець, бо поєднав і радощі, і горе, на голос свій поклав вогонь сердець. Яка коротка і стрімка дорога, як птах зринає пам'ять кожен раз. Твоя душа вже відійшла до Бога, а пісня залишилась поміж нас. Твоя душа вже відійшла до Бога, а пісня залишилась поміж нас. На цій землі світ сонячний лишив ти, немов карпатське вишивання цвіт. Ти будеш жити, вічно будеш жити, бо не щеза любові родовід. І пісня давня знову нас зустріне, Даль проясніє, стишиться жура, бо голос твій взяла собі Вкраїна, щоб ним учить нас правди і добра, бо голос твій взяла собі Вкраїна, щоб ним учить нас правди і добра.
Тебе немає, лиш тумани низько вуалю застеляють мить гірку.
Як боляче сльозина верховинська скотилась Україні на щоку. Всміхнись нам, друже, з дальнього далека і висуши всі краплі гіркоти. Над рідним краєм вже летять лелеки, а може, серед них наш друже й ти. Над рідним краєм вже летять лелеки, а може, серед них наш друже й ти.